Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео подивимося, якою ситуація буде найближчих десять днів, наскільки цей період буде небезпечний. Так, дивимось Одеса та Одеська область. Спочатку дивимось саме місто Одеса. Так, щось мені не подобається, карти перевертаються негативні, тому будьте обережні. Так, Одеса з дванадцятого по двадцять перше липня. Загроза з повітря, загроза масових ракетних ударів. Так, Одеса. Так, зразу ж карти йдуть негативні, тому Одеса, будьте обережні цей період, бо можливі якісь влучання. Так, знову ж карти показують, що можливі якісь удари, можливо, якийсь один день такий негативний, можливо, один прильот, але все одно будьте дуже обережні. Так, наслідки. Так, атаки будуть, є загроза на цей період. Тому Одеса, будьте обережні. Так, в цілому Одеська область найближчих десять днів. Так, дивіться, знову ж ці карти, десятка мечів знову ж перевертається, тому Одеса, Одеська область, цей період будьте дуже обережні, бо, можливо, десь якісь влучання. Знову карти негативні, нас попереджають. Так, Одеська область в цілому загроза. Так, є, є загроза, і показують нам і загроза від вогню, і, можливо, навіть якісь і житлові будинки під загрозою. Навіть може бути і мирне населення серед жертв. Тому Одеська область, Одеса, як я вже сказала, знову карти показують загрозу від вогню і десь якийсь можливий приліт. Тому одесити дуже обережно цей період. Карт багато негативних. Так, Миколаїв та Миколаївська область. Найближчих десять днів. Яка у вас ситуація? Миколаїв та Миколаївська область. Чи є загроза з повітря, загроза масових ракетних ударів? Миколаївщина. Так і як і на Одесу показали карти, що, можливо, якийсь один приліт чи один удар, можливо, один день такий найбільш негативний, масований, да, ракетні якісь обстріли. І можуть бути навіть якісь поранені, під загрозу якісь державні установи, можливо.
Прихована загроза є. Тому Миколаївщина теж дуже обережно в цей період. Так, Херсон та Херсонська область в цілому. Дивимось саме місто Херсон, напевно, спочатку. Загроза найближчих десять днів з дванадцятого по двадцять перше липня Херсон. Загроза з повітря, загроза ракетних ударів. Херсон. Так, загроза біля води. Період важкий. Можуть бути поранені. Є загроза, да, постійно як атаки йдуть. Неспокійний період. Можуть проводитись якісь рятувальні роботи. Можливо, загроза десь, да, як дорога, якісь шляхи, де постійний рух. Тому ось так. Так, Херсонська область в цілому цей період. Херсонська область в цілому найближчих десять днів. Так, карти нам показують загрозу від вогню, якісь об'єкти під загрозу, які вже раніше могли, да, бути під обстрілами. Може повторитись ситуація. Тому будьте обережні. Знову показують шляхи і десь біля води, можливо, загроза. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Найближчих десять днів. Запоріжжя та Запорізька область. Так, дивимось спочатку саме місто Запоріжжя. З дванадцятого по двадцять перше липня. Яка ситуація у вас?
Загроза йде, йде, показують, да, якісь виробничі приміщення, якісь промислові об'єкти. Такий все ж таки неспокійний період. Да, можливо, якісь руйнування, вибухи. Під загрозою якісь державні об'єкти, які вже раніше, да, могли бути або під обстрілами, або вже були якісь як руйнування. Загроза від вогню. Так, Запорізька область в цілому, найближчі десять днів. Запорізька область в цілому. Також покажуться, показуються якісь державні об'єкти, якісь державні будівлі, нічний період часу можливий, да, неспокійні такі ночі, да, страшно, хвилювання, загроза, де шляхи, якісь проїжджа частина, де постійний рух. Тому не нехтуйте безпекою, бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.